Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна субота. Живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, в благословінні. Маємо прекрасний час, прекрасну суботу. І по суботах ми беремо послання від Мір'яни Солду. Нагадаю, що в суботу ми розва... роздумуємо і розважаємо також особисто, самостійно над посланнями. Беремо їх з такої книжки «Послання Цариці Миру Medjugorje» або з сайту Світла Марії, де можна знайти будь-яке послання. І сьогодні послання другого березня дві тисячі п'ятнадцятого року. Дорогі діти, ви моя сила, ви мої апостоли, які своєю любов'ю, смиренням та тишею молитви чините так, щоб пізнали мого сина. Ви живете в мені, ви мене носите в своєму серці. Ви знаєте, що маєте маму, котра вас любить, котра прийшла, щоб принести любов. Дивлюсь на вас у Небесного Отця, на ваші думки, ваші болі, страждання та приношу їх своєму синові. Не бійтесь, не втрачайте надію, бо мій син слухає свою маму. Відколи він народився, він любить, і я хочу, щоб ту любов пізнали всі мої діти, щоб до нього повернулися ті, які його через свої болі та нерозуміння покинули, щоб його пізнали всі ті, які його ніколи не знали. Тому ви тут, мої апостоли, а я як мати з вами. Моліться за міць віри, бо із міцної віри приходить любов та милосердя. Любов'ю та милосердям допоможете всім тим, які не усвідомлюють, що вибирають темряву замість світла. Моліться за своїх пастирів, бо вони сила церкви, яку вам залишив мій син. Через мого сина вони пастирі душ. Дякую вам. Неймовірне послання, глибоке, сильне, ну і яке, яке говорить про силу молитви і про силу віри. І віру практичну, віра, яка приносить плоди. Бо якщо я сьогодні кажу, що я віручий, але не маю любові, не маю милосердя, ну, то значить обманюю сам себе. А ми про це говорили, що легко е, себе обманути і важко говорити правду собі, людям і бути е, чесним, чесним. А тут Марія каже, ну, молись про віру, бо якщо будеш мати сильну віру, будеш мати любов і милосердя.
І через цю любов і милосердя, яку будеш мати, е, зможеш допомагати. Зможеш допомагати всім тим, які не усвідомлюють, що вибирають темряву замість світла. Бачимо, Марія, як е, турбується за своїх дітей, особливо за тих, які зранені, які через різні зранення, через різне нерозуміння відходять від Бога. Ну, бо звинувачуємо Бога в тому, чому Бог не винний. Бо легко знайти винного, і завжди це Бог. Бог допустив, Бог забрав, то, то, то. Ніколи ми не говоримо, що, наприклад, сатана розпочав війну. Чому завжди Бог винний? Бо Бог допустив. Ну, навіть, <laughs> навіть смішно, ну, сказати, що Бог розпочав війну, ми не скажемо. Але все одно знайдемо, ну, варіант, що Бог допустив. Ну, сатана добре, але Бог же ж допустив. І, і таким чином ми виправдали сатану, а Бога, ну, обвинуватили, бо Бог допустив. Бог допустив сатану, Бог допустив то, Бог допустив то. Ну, і через це все багато людей просто відходять від Бога. Ну, якщо він такий злий, недобрий і то, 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 то чому ми маємо його слухати, власне? Чому е, так? Ну, бо є м, у нас велике нерозуміння, нерозуміння Бога. А чому? Ну, бо ми нічого не знаємо про це, про Бога. Нас в школі не вчили. І, і, ну, я говорю сьогодні про нас, як про українців. Наприклад, у мене в школі не вчили про Бога. І коли я також був в інституті, ну, на релігії, коли на екзамені християнства здавали е, християнство на уроках релігії, то було дивно. Ну, як, наскільки мало ми знаємо взагалі про Бога. Тоді я дуже дивувався, що так, ну, мало людей, хто знали взагалі хоч щось. І, і, але, ну, ладно, мене там дитинство пройшло, бабуня, ну, водила там в церкву, там на катехези, там на оазину, на табори всякі християнські. А кого не водили? Хто не був, той виходить, ну, про Бога знає, ну, з відеоігр, е, і з, ну, з якихось чиїхось слів, з теорій якихось. І це, направду, жахливо, бо е, хто не знає Бога, той і не може розповідати про Бога. Бо він буде розповідати тільки якийсь, ну, бред, я би сказав, який буде, власне, Ну, приносити таку брехню в свідомість людини. А так є у нас людей, як поняття таке, як якір. Тобто, що перша інформація входить в мене, то вона потім лишається. Якщо я десь почув від когось, що Бог злий і несправедливий, то це потім буде в мені. І щоб мене переконати, треба мені пройти цілу інструкцію. І бачимо, що зараз всі мультфільми, там те все стараються, щоб вже вивчити неправильне розуміння Бога з дитинства, бо сатана працює. І ми, ми, як християни, як апостоли Божої любові, маємо якось впливати також на це все. Яким чином? Ну, яким чином? В першу чергу, своїм життям. Своїм життям, своїм свідченням і своїм стилем життя. Це не перше, це на круг, який ми знаємо, який нас знає, то можемо якось так впливати. На хто, звісно, може якось впливати на якісь е, м, культурні цінності, то також там впливати. Вчителі можуть впливати на уроках, на дітей. Ну, тобто не то, що впливати, а то, що нести правду якусь, істину. І таким чином, що кожен буде трошечки старатися, так світ і перемінюється. Марія нас заохочує до переміни світу. А світ перемінюється з тебе, з мене і з нашого оточення. І потрошки, потрошки то оточення змінюється, потім то, то. Це має так розростатись, розростатись і розростатись. Дорога дитина, ти моя сила. Марія каже, ти моя сила, мій апостол, моя апостолка, який своєю любов'ю, смиренням та тишою молитви чиниш так, щоб пізнали мого сина. Бачите, смиренням, тишою молитви, своєю любов'ю чиниш так, щоб мене пізнали, мого сина пізнали. Ти живеш в мені, ти мене носиш у своєму серці. Ти знаєш, що маєш маму, котра тебе любить, котра прийшла, щоб принести любов. Дивлюсь на тебе е, у Небесного Отця, на твої думки, твої болі, страждання та приношу їх своєму синові. Не бійся, не втрачай надію, бо мій син слухає свою маму. Відколи він народився, він любить, і я хочу, щоб ту любов пізнав і ти, і щоб ти пізнала. Щоб до нього повернутись, щоб до нього повернулися ті, які його через свої болі та нерозуміння покинули. Бачимо, Марія, як знає людей, і що каже, через свої болі та нерозуміння. Власне, отут нерозуміння, бо біль прийшла, а нерозуміння, звідки вона прийшла. І потім Бога покидаємо. Ну, бо думаємо, що біль Бог допустив. Ну, не скажемо, що сатана нам дав цю біль, а скажемо, що Бог допустив, правильно?
Але це повне нерозуміння, тотальне нерозуміння. І через це нерозуміння, каже Марія, покидають діти. І каже, я прошу, заступаюся за тих, щоб пізнали, щоб ці люди пізнали його, як ніколи не знали. І ті, які його ніколи не знали. Розумієте? Ну. Тому ти тут. Тому ти тут, моя апостолка, мій апостол. І я як мати з тобою. Молись за міць віри. І сьогодні практика. Молимось за міць віри. Бо із міцної віри приходить любов та милосердя. Бачимо, тільки через віру, міцну віру приходить любов і милосердя. Бо без віри, ну, любов корислива, а милосердя тільки для м, відео на, десь на цьому, на Т В, для якоїсь програми на Т В, ну, щоб показати, я ж таки добрий. Тобто показушна така милос-, милосердя. Любов'ю та милосердям допоможеш всім тим, які не усвідомлюють, що вибирають темряву замість світла. Бачимо, чим можна пояснити? Тільки любов'ю та милосердям можна пояснити всім, які вибирають темряву замість світла. Молись за своїх пастирів, молись за свого священника, пароха, бо він сила церкви, яку тобі залишив мій син. Через мого сина вони пастирі душ. Через Ісуса вони пастирі душ. І дякую, Марія, за роздуми, за молитви і дійсно за те, що ми прагнемо, стараємось якось е, служити, дійсно нести це світло тим, які в темряві. Будьте благословені, миром, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.